Технологія влади. Технологія влади.
Штурм почався тільки тоді, коли підійшов Кличко.
Що ти розказуєш?
Ну а що, я не маю права чи що?
У этой оппозиции голова была, и до этого не дошло.
Ви вважаєте, що зараз ми пройдемо куди?
Я нічого не вважаю, вже все, це 2 місяці.
Який сенс у цих діях?
Та сенсу нема, але те, що тут відбувається, це зрозуміло. Тому що за 2 місяці ця опозиція нічого не зробила, що вона, якщо він хоче драться, що він не дрался в парламенті, стоял, ушами пошевелил.
Нема сенсу в цих діях.
Ну так і стой.
Ага, тобто вони винні в тому, що вони стали ворогом.
Вони самі винуваті. Вони винні в тому, що вони нічого не робили 2 місяці. А тепер мають те, що мають. Люди не будуть чекати ще 3 роки, поки щось поставлять.
Слухайте, адекватні люди таке би не робили, що зараз робиться.
Адекватні, неадекватні, ясно, що цим скористаються, але вони самі в цьому винні. Ти ж не можеш зрозуміти, чи ні?
Давайте так, є вина кожного. Не можна казати опозиція, бо ми вибирали цю опозицію. Це ж наші...
Влади і опозиція, і президент.
Ну. Ну.
Зрозуміло.
Опозиція — це дзеркало наше. Який народ, така і опозиція. Ну що тут хотіти?
То, сейчас такой человек сунуть и Кличко, и все остальное, это точно. Ты глазеешь, да? Ну классно, вот что ты придумал. Реально.
Безопасно, самое безопасное место.
Що здається?
Конечно, ну і
Ляшко? Ляшко, да?
Ляшко в наморднику, да.
А де він є?
А?
А, вот він.
Вон намордник, в білому наморднику.
Ага, да-да-да.
Gay Revolution!